Всім привіт! З вами Марина Безніщенко. Давайте навчимось знаходити найменше спільне кратне. Це число, яке ми можемо поділити на дані нам числа. Наприклад, найменшим спільним кратним для п'яти і шести буде число тридцять. Адже тридцять можна поділити і на п'ять, і одночасно воно ділиться на шість. А зараз давай знайдемо ен ес ка для п'ятнадцяти і вісімнадцяти. Спочатку треба розкласти числа на прості множники. Як це робити, ти можеш побачити ось в цьому відео. п'ятнадцять ділиться на три буде п'ять, і п'ять ділимо на п'ять буде один. вісімнадцять ділимо на два буде дев'ять, і дев'ять ділимо на три буде три. Знов поділили на три буде один. Отже, наші числа, як конструктор, вони складаються з детальок. Число п'ятнадцять складається з двох детальок три і п'ять, а вісімнадцять з трьох детальок два, три і ще одна трійка. Так от задача ен ес ка – це створити такий набір деталей, з якого можна як з конструктора побудувати і число п'ятнадцять, і число вісімнадцять. Для цього ми випишемо всі числа, з яких складається наше перше число. Це три і п'ять. Тепер дивимось, чого нам не вистачає, щоб з цих деталей можна було побудувати ще й число вісімнадцять. В нас вже є одна трійка, тому нам треба доповнити наш конструктор ще однією трійкою і цифрою два, бо її теж не вистачає для вісімнадцяти. Тепер в нас вийшов універсальний набір, з якого ми можемо скласти обидва числа. Нам залишилось просто перемножити дані числа і отримати відповідь. Так як перші числа ми брали з числа п'ятнадцять, то знаємо, що тут точно буде п'ятнадцять. А тепер, помноживши на три і на два, отримаємо дев'яносто, що ділиться і на п'ятнадцять, і на вісімнадцять. А ну-ка спробуємо ще раз знайти ен ес ка вже для більших чисел сорока восьми і сімдесяти двох. Розкладаємо їх на прості множники. сорок вісім – це два на два на два на три і на два. А сімдесят два – це два на два на два на три і на три. Тепер виписуємо всі детальки, з яких складається число сорок вісім. І дивимось, чого не вистачає, щоб з цього ж набору цифр ми могли також створити число сімдесят два. Три двійки, які нам потрібні, тут вже є. А от цифру три нам ще одну треба додати, бо число сімдесят два складається з двох цифр три, а тут є тільки одна. Тепер давайте знайдемо добуток. Пам'ятаємо, що перші цифри ми виписали з числа сорок вісім. Тут добуток можна не обчислювати. Тому нам просто треба сорок вісім помножити на три. І отримаємо відповідь сто сорок чотири. А зараз спробуй самостійно знайти ен ес ка для шістнадцяти і двадцяти чотирьох. Чекаю твою відповідь в коментах. Став лайк, якщо зміг знайти ен ес ка цих чисел. До нових зустрічей! Бувай!